Дві операції зробили пацієнту з Чернігова в Ужгородській багатопрофільній лікарні.
Кульове поранення правої гомілки, бачите, дефект кістки. І ми етапно загоїли спочатку м'які тканини, потім ми е, зробили йому м, фіксацію інтрамедулярним цвяхом.
У Дніпропетровську були пару днів, у Кіровограді пару днів. Таке евакуація переходила, тобто перевозили з міста на місто, там перев'язку у Вінниці. Операцію були зробили в воєнному госпіталі, тоді у Львові. І ще одну операцію теж в воєнному госпіталі, а потім вже сюди привезли. І тут вже теж робили операції. Чотири операції. Да, ну, якщо не рахуючи, що робили ще перев'язки теж під наркозом, та сама операція, тому що її не можна було так витримати ту перев'язку.
У цього пацієнта міна розбила стегно, не вистачило п'ятнадцять сантиметрів кістки.
Спочатку збирали мене в Дружківці, потім в Києві збирали, а в Львів відправили, а зі Львову сюди. І тут вже кінцево вчора зробили операцію. І в мене зараз ноги вже рівні. От, ноги рівні, все. І скоро вже думаю, що буду ходити.
Близько тисячі вісімсот операцій з протезування зробили у дві тисячі двадцять другому році, розповів завідувач відділення ортопедії та травматології Ужгородської багатопрофільної лікарні Михайло Василинець.
Переважно у цих, у цій категорії пацієнтів це полісегментарні ушкодження, ушкодження декількох кінцівок, пошкодження судин, нервів, пошкодження дефект м'яких тканин, дефект кісток, які потребують етапних складних реконструктивних втручань. Тобто в нас є деякі пацієнти, якими там по десять оперативних втручань виконано.
Для реконструкції складних переломів Ужгородській багатопрофільній лікарні потрібні імпланти, каже директор закладу Олег Голуб. За його словами, Міністерство охорони здоров'я разом із благодійним фондом Yellow Blue Force Foundation фінансує закупівлю лінійки імплантів для трьох лікарень України – Вінницької, Черкаської та Закарпатської областей, сказав директор Олег Голуб.
На даний момент пацієнти у нас є як із області, так і з за меж області, з цілої України. З початком війни збільшилася частка, значно виросла частка пацієнтів, які постраждали внаслідок війни, внаслідок бойових дій, які також потребують травматологічної допомоги.
За його словами, Ужгородська багатопрофільна лікарня отримала імпланти вартістю двадцять дві тисячі доларів. Тепер тут зможуть отримати безплатну операцію з протезування люди, які отримали травми через війну. Олександра Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.